Всім привіт! Сьогодні неділя. Вирішив трохи погуляти по лісові, бо вже вдома надоїло сидіти. І під час прогулки побачив таку от картину. Пасіка, ну, можна сказати так, у горах, не високо в горах, але в горах. Ну, це я знаю цього хазяїна, хто має цю пасіку, але я не стану називати його ні прізвище, ні ім'я. Добра, хороша людина. Як ви бачите, от його точок. Красиво все огороджено. Простенько, дешево, деревом зроблено. Бесідочка вон там красива стоїть. Павільйончик, де, мабуть, він хранить свої там різні причандаля. Все ухожено. Вулики. Ну, я думаю, десь так сімей 40, а може навіть і більше тут у людини стоїть. Сьогодні погода не дуже, вітер сильний, прохладно, але бачу, бджілки літають і доволі таки активно літають. Отут якісь споруди стоять, рядом озеро є, бачу, там рибка плаває. Значить, є якась тут риба. І кругом ось такі гори. Ну, ще раз повторюсь, це не є високо в горах, але все рівно гори. Кругом гори є. І ось така прекрасна картина. Пасіка. Бджілка літає, збирає пилок і радує серце і душу. І таких пасік доволі є багато в горах в Закарпатті і в різних людей. Дехто держить дві сім'ї, дехто держить 20 сімей, дехто і 100 сімей. По-різному люди. Дехто держить для себе, дехто на продаж. І так далі. Ось така от картина.